Всім привіт! Друзі! Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Він прилетів до нас із космосу.
Привіт, малята! Мене звати Лулу. Я прилетів з іншої планети. Довго я мандрував, на різних планетах побував. І на одній із планет трапилася зі мною біда. Вірус пошкодив мою космічну ракету, і тепер я не можу полетіти до себе додому, до своєї планети.
Друзі, давайте допоможемо Лулу і побудуємо ракету, на якій він зможе полетіти додому. А перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
1, 2, 3, 4, 5. Будем в космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля.
Для того, щоб побудувати ракету, нам потрібен будівельний матеріал. Збудуємо ракету за таким зразком.
Спочатку ми побудуємо корпус нашої ракети. Це буде ілюмінатор. Добудовуємо низ і верх корпусу. Тепер на корпус зверху покладемо цеглинку трикутної форми. Це буде ніс нашої ракети. І по боках теж цеглинки трикутної форми. Це будуть крила нашої ракети.
Погляньте, яка гарна ракета в нас вийшла.
Дякую вам, малята, за таку гарну ракету. Але настав час повертатися мені на свою планету. До побачення, до нових зустрічей!